Друга ступінь гастроптозу. І постійно ввечері відчуваю сильний голод. І при тому схудла на 8-10 кг за 2 роки. В чому є така особливість? Підписуйтесь, я розказую. І так, при гастроптозі реально шлунок завжди більшого розміру, він розтягнутий. А голод ми припиняємо тоді, коли перше, розтягнувся шлунок їжею, і друге, піднявся рівень цукру крові. Все, ми відчуваємо тоді насичення і бажання їсти зменшується. Уявіть собі, що от шлуночок такий в нормі, а у вас ось такий в 2 рази більше. Відповідно, апетит буде більший, бо ви не можете відчути того відчуття розтягнення шлунка. Тобто треба запхати туди дуже велику кількість їжі. Друге, їжа зі шлунка набагато повільніше переходить в 12-палу кишку, де засвоюється глюкоза і вже настає відчуття насичення. Так само для опущення шлунка дуже часто характерні дефіцитні стани і вітамінів групи Б особливо. Також може бути залізодефіцитна анемія через це, що шлунок і 12-пала кишка не можуть адекватно засвоїти залізо, навіть якщо ви будете їсти багато і нормально засвоювати. Нерідко буває порушене і засвоювання інших поживних речовин. Що робити в такому випадку? Звісно, що поставити шлунок на місце, а от переїдати не можна, бо коли ви знову почнете переїдати, ви розтягнете до того розміру, що й було. Після самого вісцерального масажу ви прийшли, зробили в нас, і виникає таке відчуття, що ти ніби їш, наївся, але можеш з'їсти ще. От в цьому етапі треба припинити їсти. А взагалі порція їжі для здорового шлунка – це ваших 2 кулачка. Ви порівняйте свої кулачки, порівняйте родичів кулачки, в кожного кулачки різні. І шлунок у нас кожного різний. Ось це максимальна кількість їжі на раз. Що саме цікавіше, дуже часто ми розтягуємо шлунок тим, що ми зразу і їмо, і запиваємо великою кількістю рідини. Тому при опущенні шлунка краще взагалі їсти дрібними порціями і запивати, пити просто між їжею, не після їжі.